Я заповню тобою світ, прохолодно згасивши шторм. Ти святиня, мій обеліск, закодований тихим сном. Серед виверження дрібниць тиха гавань твоїх долонь. Я безсило спустився ниць, щоби здатись у твій полон. Скільки втратив безцінних днів, не цілуючи губ твоїх, не звертаючи з тих шляхів, що вели знов на твій поріг. Запалила мої зірки, дала сонцю останній шанс. Я вже думав, що назавжди мого серця вогонь погас. Повноводно бушуєш там, де був лід і колючий сніг. Ти молитва моїм богам, без якої я вже не зміг, прочитавши початок строф, доторкнувшись твоїх орбіт. Моє чудо із катастроф, мій новий неповторний світ.